17-річний Михайло з дитинства мріяв стати військовим. Приклад батька, який усе життя служив у Збройних силах, і мами, яка приєдналася до війська після початку повномасштабної війни, лише зміцнили його вибір.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішив, що поєднаю своє життя з цим, бо я рахую, що чоловік має захищати свою державу, свою сім'ю.
Майбутні офіцери Одеської військової академії розповідають, навчання у вищих військових закладах – це не лише престиж, а й потужна база знань і реальний досвід.
На нашому факультеті є такі предмети, як повітряно-десантна підготовка і морська десантна підготовка. На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне.
Наші курсанти вивчають англійську мову поглиблено, і за рахунок того, що вони її знають, вони їздять за кордон на практику. Тим самим вони отримують більше грошового забезпечення, більше практики, більше досвіду. І в майбутньому це їм допомагає розвиватися як особистості, як командири, як лідери.
А от при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка є військовий інститут, де вивчають, зокрема, правоохоронну діяльність в ЗСУ.
Наша спеціальність правоохоронна діяльність ЗСУ є доволі цікавою. Ми забезпечуємо правопорядок в Збройних силах України. За 3 роки навчання ми доволі часто їдемо на курси різні.
Однією з переваг навчання у військовому інституті є можливість проходити практику за кордоном, а також універсальність диплома.
Після закінчення навчання, ну, ви там підписуєте контракт на 5 років, це обов'язково, а після цього ви можете з дипломом бакалавра від Київського національного університету далі піти працювати в цивільній сфері. Є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду, і це дуже цікаво.
Кандидатами на вступ до вищих військових навчальних закладів можуть бути хлопці та дівчата віком від 17 до 30 років, які мають повну загальну середню освіту.
Військова освіта повністю безкоштовна.
Тобто курсант забезпечується безкоштовно речовим майном. Також надається повний пакет соціальних послуг, це і безкоштовна медична допомога, надається безкоштовне триразове харчування, забезпечується житлом безкоштовним курсанти.
Серед інших переваг – безкоштовний проїзд для курсантів, в тому числі на час відпустки. Після завершення навчання кожен отримує гарантоване працевлаштування у ЗСУ.
Період навчання у вищих військових навчальних закладах – це 4 роки. Курсант отримує звання лейтенанта і також диплом бакалавра. Для продовження навчання до ступеня магістра потрібно ще 2-2,5 роки. Також цього року було значно підвищене грошове забезпечення курсантів. Для порівняння до цього грошове забезпечення складало 3 тисячі гривень. Наразі з квітня місяця, виплати вже будуть з травня, грошове забезпечення складатиме понад 8 тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше 20 тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу.
В Україні є 14 вищих військових навчальних закладів, де готують бакалаврів за обраними спеціальностями. Для вступу до навчального закладу необхідно подати заявку із вказанням потрібної спеціальності, підготувати документи та пройти військово-лікарську комісію. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.